Які причини, щоб вивчати мови? І так, по-перше, перша причина, щоб вивчати мови, це така певна психологічна форма медитації. Це психологічне просто розвантаження. Ви вивчаєте мову, ви забуваєте про все інше. Так само, як медитація, або так само, як е, заняття в тренажерному залі. Ви йдете туди і ви забуваєте про все. Так само вивчення мови відволікає вас від інших, від інших думок, і ви зосереджуєтесь на чомусь іншому. Це по-перше. Друге. Вивчення мови – це збільшення свободи. Це нове, нова робота, е, можливість поїхати в нову країну, можливість завести, завести нових друзів. Тобто просто розширення ступенів свободи. Це, можливо, найголовніше, що, що ми, чого ми досягаємо, вивчаючи мову. Далі, визнання, впізнання нової культури, тобто збагачення вашого інтелектуального досвіду. Це також дуже цікаво, це нові книжки, нові, нові фільми, нові, нові історії. Це просто дуже, дуже цікаво. Далі, розвиток пам'яті, просто механічний розвиток пам'яті. Ви вивчаєте якісь тексти, вивчаєте діалоги, і ви розвиваєте вашу пам'ять. Це дуже корисно. Далі, загалом тренування мозкової діяльності, бо вивчення мови обов'язково треба робити, розуміючи, що ви робите. Тобто це постійне навантаження мозкової діяльності. Це дуже корисно взагалі. Далі, коли ви вивчаєте іншу мову, ви краще розумієте власну мову або якісь інші мови, які вже ви вивчали. Тобто будь-яка нова мова допомагає вам з усіма попередніми мовами, вашої власної або якоїсь іншої іноземної. Бо мови, вони працюють разом, вони як такі вагончики у потягу, вони постійно один одного допомагають. І нарешті вивчення нової мови допомагає збільшити пізнання, оскільки ви можете тепер отримувати інформацію новими каналами, бо кожна мова – це окремий канал інформації. І, і чим більше у вас мов, чим більше у вас різних ви маєте різних, різних каналів інформації. От, на мій погляд, основні причини, щоб вивчати мову. Дякую за увагу.